Цього року на реалізацію соціальних програм групи «Метінвест» спрямовано понад тридцять мільйонів гривень. З них півтора на підтримку закладів освіти. Не виняток і тридцять сьома школа у Тернівському районі. Завдяки гранту від Північного комбінату там з'явилися нові пластикові вікна. Подробиці у сюжеті.
Сегодня, наверное, самый счастливый день в тридцать седьмой школе. От души хочется сказать огромные слова благодарности Павлу Геннадьевичу, который подарил нам то, чего мы ждали больше всего. В нашей школе, которая скоро отметит свое столетие, всегда была одна проблема. У нас больше всех детей в районе, но у нас самая холодная была школа. И в этом году нам будет действительно тепло.
Тепло, адже чималу кількість старих дерев'яних вікон школи замінили на нові пластикові склопакети. Відбулося це завдяки участі тридцять сьомої школи в програмі соціальних ініціатив Метінвесту «Місто нашими руками». На заявку навчального закладу відгукнувся Північний комбінат.
Для Северного горно-обогатительного комбината в выполнении социальных программ приоритетным направлением является то, чтобы сделать более комфортным проживание в нашем любимом городе для наших работников и для членов их семей. В рамках программы «Город нашими руками», благодаря инициативе преподавательского состава и родительского комитета, было заменено порядка сорока окон, созданы комфортные условия для обучения детей.
Раніше ця проблема була однією з найболючіших. Дерев'яні рами, що стояли у будівлі школи від моменту її зведення у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, тепло майже не утримували. Більш того, нові вікна встановили не лише у класних кімнатах, а й у спортивному залі та їдальні школи. Там комфортне перебування дітей не менш важливе, однак на їх обігрів, за словами батьків, потужності старої опалювальної системи будівлі не вистачало.
В школі було досить холодно, тому що школа, як ви бачите, має величезну площу, і для того, щоб опалювати таку величезну площу застарілими системами опалення, необхідно було робити або модернізацію системи опалення, або ж здійснення заміни вікон на металопластикові. Я як батько учня, який ходить у перший клас, кажу величезне спасибі за тепло, за комфорт, який подарували нашим дітям.
Та на самих сучасних вікнах добра справа Північного комбінату не закінчилась. З ініціативи генерального директора підприємства Павла Тимошенка школі подарували і нову кухонну плиту, аби більш як чотириста її учнів могли щоперерви ласувати в утепленій їдальні смачними гарячими стравами.